Відбулось жеребкування однієї другої фіналу Кубка України з футболу. Донецький «Шахтар» зіграє з одеським «Чорноморцем», а Житомирське «Полісся» з полтавською «Ворсклою». Базова дата третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуель поміж командами складається з одного матчу. Переможці зіграють у вирішальній грі п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сильніша команда другої пари при цьому буде господарем. ел ен зе на своєму сайті презентував чергового легіонера, яким став форвард Італо Магната. дев'ятнадцятирічний нападник став першим бразильцем в історії черкаської команди. Умови та терміни угоди не повідомляються. До слова, Магната – вихованець клубу Ерсіліо Луз, який виступає у бразильській серії Д. Нагадаємо, напередодні ел ен зе вже поповнився двома легіонерами – двадцятирічним камерунським нападником Молло Бессалою та двадцятитрирічним ізраїльським півзахисником Арадом Барою. Окрім того, косовські ЗМІ повідомили, що черкасці досягли угоди з місцевою Дрітою і підписали центрального захисника Хайдіна Саліху та хавбека Мухаррема Джашарі. Півзахисник «Шахтаря» Дмитро Топалов став гравцем «Колоса», повідомляє прес-служба хліборобів. двадцятип'ятирічний футболіст виступатиме за команду Ярослава Вишняка на правах оренди до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. У новому клубі Дмитро носитиме футболку з номером сімдесят. Нагадаємо, Топалов – вихованець «Шахтаря». З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки виступав в оренді у Маріуполі. У поточному сезоні провів за «Шахтар» п'ять матчів без результативних дій. Його контракт з донеччанами чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трансфермаркт оцінює його у вісімсот тисяч євро. У двадцять другому турі підопічні Мічела мінімально здолали на виїзді Сельту Бенітеса нуль один завдяки голу Крістіана Порту і повернулися на вершину чемпіонату Іспанії. Артем Довбик провів на полі весь поєдинок і міг оновити свій бомбардирський показник, але голкіпер впорався з ударом українця. Віктор Циганков був замінений на вісімдесят третій хвилині. У наступному турі на Жирону чекає Реал Сосьєдад, а після того, можливо, матч сезону проти мадридського Реала. Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, київське «Динамо» провело контрольний матч на зборах у Туреччині, в якому поступилося польській «Легії» з рахунком один три. Рахунок у матчі було відкрито на тридцять першій хвилині, коли у складі поляків результативним ударом головою у ближній кут відзначився Ернест Мучі. Через три хвилини кияни провели контратаку, внаслідок якої Владислав Кабаєв прострілив у штрафний майданчик, де на ближній стійці в дотик зіграв Матвій Пономаренко один один. Однак перед самою перервою команда Олександра Шовковського знову пропустила. Рафал Аугустиняк прийняв м'яч на лінії штрафного майданчика і точно пробив у кут воріт білосиніх. На п'ятдесят п'ятій хвилині пройшла передача в центр штрафного майданчика, після якої Блаж Крамер спокійно пробив повз воротаря киян. Для «Динамо» це був другий спаринг на зборах та друга поразка поспіль. До цього білосині поступилися косовському «Балкані» нуль два.
В інтернет виклали переписку генерального директора львівського Руха Ігоря Дедишина із директором компанії, що організовувала їхній спаринг із словенським Копером. Вітаю! Ми не будемо грати спаринг з Копером через те, що вони зіграли з москалями. Нехай йдуть в пі. Колаборанти. Нагадаємо, що словенці днями зіграли спаринг з воронезьким Факелом. Ще влітку дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що український воротар Ілля Волошин близький до підписання попереднього контракту з мадридським Реалом. Зараз він може стати повноцінним гравцем королівського клубу. За даними Релево, сімнадцятирічний футболіст залишить Райо Махадаонда і стане повноцінним гравцем вершкових вже цього тижня. Іллю Волошина в Іспанії називають новим Луніним. Насамперед, відзначають зріст українця вище двох метрів. Також Ілля непогано грає ногами і практично безпомилково віддає як короткі, так і довгі передачі. Іспанське видання пише, що зовнішньо Волошин схожий на відомого екс-голкіпера збірної Іспанії Де Хеа. Зазначимо, що Ілля Волошин є вихованцем ДЮСШ міста Новомосковськ Дніпропетровської області. Там він грав з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У квітні дві тисячі двадцять другого року через війну в Україні він поїхав в Іспанію завдяки колишньому футболісту Райо Махадаонда Роману Зозулі. Додамо, що у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Волошин провів вісім сухих матчів із одинадцяти у складі Райо Махадаонда. Лише в грі проти Хетафе він пропустив два голи. Також минулого року Ілля дебютував у складі збірної України у шістнадцять.